Чи хотіли б ви мати здібність, коли ви можете подивитись на будь-який аксесуар, який належить людині, і зробити достатньо повний психологічний портрет цієї людини? Наприклад, ви бачите, що людина володіє ось такими наушниками, і ви бачите, що вона зберігає їх в такому певному чехлі. І подивившись буквально декілька секунд на цей чехол, ви можете вже зробити дуже багато припущень стосовно того, чи варто цій людині довіряти, чи є вона порядною, чи вона відкрита, чи вона закрита, чи можна взагалі з нею будувати якусь власну справу, чи ні. Звучить достатньо неймовірно, і я теж думав, що такі речі можливі хіба що коли ми дивимося якийсь фільм про Шерлока Холмса чи цього доктора Лайтмана. Але коли я все ж таки потрапив в своєму житті на певне навчання, я зрозумів, що насправді наша підсвідомість постійно робить дуже багато різних виборів. Ми, коли приходимо в супермаркет і купляємо собі воду, ми не випадково обираємо саме цю пляшку. Не випадково людина, приходячи в магазин купити собі одежу, чомусь їй подобається саме червоний колір, саме така форма. І чомусь людина, маючи вибір там із тисяч тисяч різноманітних там спортивних костюмів, обирає саме цей. Наша підсвідомість постійно реалізовує свій внутрішній вибір, і часто людина навіть не відслідковує і не розуміє, чому саме вона обирає ці чи інші речі. А що, якщо я вам скажу, що ви зможете навчитись аналізувати по певних зовнішніх признаках, ви зможете навчитися аналізувати і інколи розуміти людину навіть краще, ніж вона сама себе розуміє. Це все можливо і цьому можна навчитися, саме тому я запрошую вас на курс, який у нас зараз стартує. Ми його так в нашій школі назвали «Сам собі поліграф». Чому ми робимо такий курс? Всі можливості в нашому житті, вони ходять на двох ногах. Так само, як і більшість проблем в нашому житті, вони теж на двох ногах. Якщо ми обираємо в своє життя проблемну людину, просто це наша кохана людина, чи це партнер по бізнесу, чи це співробітник, чи це просто товариш, який розтринькує і розповідає всім наші секрети, це призводить до певних наслідків в нашому житті дуже поганих. І саме тому, коли ми обираємо людей якісно, то наше життя, воно йде вгору. Якщо ми обираємо в своє життя людей неправильно і робимо помилки, наше життя, наша справа, вона йде вниз. І саме тому, якщо ви хочете навчитися дуже добре орієнтуватися і розбиратися в інших людях, приходьте до нас на навчання, і ви побачите, наскільки сильно зміниться ваше оточення. Коли почалася війна, 24 лютого, повномасштабне вторгнення в нашу країну, Мої інвестиції були достатньо розпорошені. Я люблю інвестувати в різних людей, в різні проекти. І так вийшло, що на момент 24 лютого багато моїх грошей було розподілено між різними людьми, між різними бізнесами. Але через те, що я використовував ті знання, якими буду ділитися з вами на курсі, жодні мої інвестиції не постраждали. Ніхто не сказав із тих людей, в яких я інвестував гроші, вони не сказали мені: Діма, ти розумієш, тут війна в країні, все, наш бізнес тут призупинився, ми не зможемо платити ті гроші, ті відсотки, про які ми з тобою домовлялися. Жодна людина так не зробила, тому що при підборі людей, в яких я буду інвестувати гроші, я використовував ті знання, які буду розповідати вам на курсі. Коли я наймаю працівників в свій бізнес, я використовую ті знання, які допомагають мені підібрати правильну людину, щоб мені потім не прийшлося через місяць її звільняти. Коли навіть я будую стосунки там з людьми просто як дружні стосунки, товариш, друг, я теж використовую певні знання, які допомагають мені побачити в людині, які підсвідомі мотиви її рухають по життю, і в залежності від цього або довіряти цій людині, або не довіряти цій людині, і це залежить степінь близькості нашого спілкування від цього. Якщо ви хочете навчитися добре розбиратися в людях, якщо ви хочете, щоб ваша особиста справа, ваша кар'єра, можливо, ваші романтичні стосунки, вони вийшли на новий рівень через те, що ви будете бачити і розуміти дуже часто про людей навіть більше і глибше, ніж вони самі себе розуміють, приходьте до нас на курс «Сам собі поліграф», і ви опануєте ці навички, цю майстерність. Я настільки впевнений в цьому продукті, що якщо раптом ви по ходу проходження цього курсу зрозумієте, що вам не корисна ця інформація, у вас нічого не виходить, і це взагалі була дуже красива презентація на етапі типу запрошення, ми повернемо вам всі гроші, і ви жодної копійки не втрачаєте. Ви не ризикуєте грошима, тож якщо ви хочете долучитись на це навчання, під цим відео будуть усі деталі. Побачимось на курсі.